Це не контент печалі, це контент отверезлення, тому що всім нам зараз важливо бути свідомими і розуміти, що відбувається в твоїй країні, тому що ця війна, яку ми проходимо, це не війна військових, це війна наша, кожного з нас. І важливо бути небайдужими у цьому всьому. Мені здається, що якщо ти не хочеш пропускати через своє серце те, що відбувається тут і зараз з твоєю країною і з твоїм народом, ну, чесно кажучи, це дуже страшно. Тому що таке абстраговування, воно, ну, для мене особисто воно дуже дивне. Можна вірити в хороше, можна вірити в краще, допомагати, молитися, все, але, ну, принаймні хоча б трошки якось включатися в ті процеси. Я особисто, чесно кажучи, добиває думка про те, що у нас гинуть найкраще. І мені дуже сумно від цієї думки, тому що я збираюсь залишатися в цій країні, збираюсь її також спільно разом з іншими людьми підіймати, принаймні робити від себе те, що я зможу, те, до чого я покликана. І усвідомлення того, що гинуть найкраще, це, ну, чесно кажучи, ця думка, ну, я вчора від цієї думки піввечора, півночі просто плакала. Бо зрозуміло, що можна сказати: "Ін, так не дивися це відео, не дивись там той TikTok, не спілкуйся з військовими, або там не читай новини, не плач". Друзі, я вважаю, що нам важливо не бути космонавтами і розуміти, що це наша спільна печаль, що це те спільне, що ми несемо, той спільний тягар, через який ми зараз проходимо. Я дуже сильно сподіваюся, що серед моїх підписників немає людей, які зараз, дивлячись ці сторіс, думають: "Ой, все, і ти знову, і ти туди". Важливо в цьому плані бути свідомими і включеними. Хто як може, хтось захищає, хтось волонтерить, хтось донатить. Ну, взагалі донатити бажано всім, чесно кажучи. В міру того, скільки ти можеш це зробити, навіть 5 гривень. Знаєте, от в мене моя подруга, вона каже: "Я регулярно, але стабільно в різні напрямки по 5 гривень, по гривні, по дві накидую". Здається, така дрібничка, але повірте, краще так, аніж взагалі ніяк. Хтось може молитися за Україну, але ж головне молитися, а не просто два слова сказати "Боже, благослови" і вважати, що все, галочку поставив, виконано. Тому, друзі, дуже сильно хотілося б, щоб ми були свідомими, дуже сильно хотілося б, щоб ми розуміли, через що ми зараз проходимо, тому що такий непростий час, і важливо зараз об'єднуватися і підтримувати один одного.